Путає спінінга. Диви, як він пошурував управо.
Ну. То йди лівіше туди.
Ого.
Нормальна рибка, ні?
Да. Ого. Диви.
Давай позараз поперепутає.
Та я ж не хочу його быстро. Ого.
Стартує?
Да. Офігеть. Я його сюди тягну, а він просто туди тягне.
М. Ти вже просто забула трохи, як воно.
Так, мене аж серце почало швидше битися. О, ну сплив. Ще якась дюха на 2, ой, на 200 грам. Ого. Ого, диви.
Хм.
Зараз щось велике.
Ведеш його сюди?
Тепер він вліво пішов. Тут не я його веду, тут він мене водить. Блін, зараз перепутаю він.
Та нічого страшного.
Та щоб не обірвався. Щас я почну сильно. Ого, диви. Знімай рибину.
Ну, Там не видно.
Диви. Ти подиви, як він вниз б'є.
Чекай, чекай, я заплутав, да?
Офігеть, щас я його трошки воздуха. Ще, ще, ще.
Він заплутав.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Запутався за леску.
У. Хороший.
Диви, аж під... <laughs> підскакує, блін.
Наче за бар. Ні, за морду. Є.
Та нормальний просто короп.
Ще, ще, ще. У, все.
Блін.
Зійшов.
Зірвав.
Ну, я вже сильно його підняла і він обірвався. Жаль. Але в мене такий мандраж.
Але нормальний коробчик.